Так, значить, мої хорошенькі, кожний ранок я вам буду розказувати про такі дуже-дуже смачні рулетики. Ви знаєте, практично у нас всі рулетики йдуть вялені, але є і копчений. Багато хто любить копчений дуже. Чим відрізняється вялений від копченого? Копчений, він більш насищеніший, вялений, він більш ніжніший. Ну, я вам хочу сказати, що мені, я, допустим, я ж не рибна, но коли ми получаємо товарчик, от зараз сьогодні в Одесі прийшла скумбрічка, вже дегустація, піджарену картошечку, під салатик уже вона прийшла. Саме головне, вона мало-мало сольна. Це дуже важливо. Вона не то, що ви їсте, і вона у вас ропа, дівчатки. Копчений рулетик, в ньому йде три види рибулечки. Ескалара, форель і тунець. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. В одному кусочку, мої хорошенькі, виходить двісті сорок шість грам на триста шістдесят гривень. Він дуже смачний. По-перше, якщо ви половинку з'їли, ви можете половиночку поставити в морозилочку і її нічого не буде. Це рибулька. Вона, наоборот, коли ви її достаєте, вона ще й вкусніша. Вона чотче ріжеться. Саме головне, що вона дуже-дуже смачна. тисяча п'ятсот за ці тортики про палтус і про ескалару я вам розказала. У нас, ви бачите, така досточка є і під рибулечку, і під колбаску. Воно все йде окремо, все йде в окремості, все закривається. Значить так, потім, мої ріднульки, у нас є дуже вкусний мерлін. У нас є мерлін і у нас є тунець. Тоже дуже смачна рибулечка. Ви бачите, м-, тунець, вона більш красніша, мерлін, вона більш світліша. Вона смачна рибка, вона коштує полтори тисячі гривень за кілограм. Вона йде, ви знаєте, вялена, вона йде ніжна, ніжна, ніжна. До речі, в Одесі її нема, вона є в Яремче. І просто в Одесі якось, знаєте, просто в копченої рибки, да, дивіться, от копчена рибка, да, у нас є. Тут є, у неї, тут є е, тунець, ескалара і форелечка. Хто любить, допустим, тунець, він бере завжди копчений рулетик. Це таке, знаєте, я сюди беру, бо тут його питають. От в Одесі ми брали, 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 чесно, тако з трудом воно продалося і більше туди не беремо. Ну, якщо вам буде потрібно, ми вам обов'язково передамо навіть з Яремча. Це вялена рибулечка, її можна передавати вже спокійно. Дівчатка, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Хорошенькі, я вам сьогодні все вже показала, про все розказала. Е, так вони апетитно їли скумбрію, але я буду їсти і завтра. Я зараз захотіла кільку, дівчатка. Для мене кілька, вона стоїть сто двадцять гривень. Вона чуть-чуть подорожала, але я хочу вам сказати, що я як ото беременна сьогодні. Дівчатка, сто двадцять гривень. Дивіться, яка в мене вилка модна. І яка вона ціленька, якими вона кусочками йде. І саме головне, що в неї натуральний томат і, ну, чесно скажу, я не знаю, є тут і головки з тими очима, чи нема, мені все одно. Якщо щось хруснуло, я подумаю, що це перець з горошком. Та я шуткую. Я собі не рекламу роблю, а антирекламу. Головне, щоб піска на зубах не було, що її помили. А так як законсервувала, то вона вкусна. Дівчатки, дивіться, яка вона. Вона без хліба сіла, банку дві втовкла. У мене ж апетит хороший. Ага, це, мабуть, глазик <laughs> мені на око попав. Дівчатка, подивіться, яка ця кілечка. сто двадцять гривень баночка. Вона про...
Що ви бажаєте, дівчата? Здрасте. Якщо що, запитуйте. Це тунець, оце?
Ікра щуки.
Це тунець дуже смачний в олії, він йде кусочками, да, він дуже-дуже смачний. Прям я рахую разом вам чи окремо? Разом. Потім триста грам ікри, ви берете горбушу киту, да? Ви оді... ви разом берете, да?
Там все, все.
Бо це кита, то що вам понравилось, це горбушка. Так. І цей наборчик, а солонинка, оця з чорним перцем, м, пісня. Значить, дивіться, так, е, рулетик сімсот п'ятдесят вісім грам, нормально? Так, рулетик вибиваємо його, шукаємо зараз, бо тут ціле діло. нуль сім п'ять шість, нуль сім п'ять шість, есть. Так, це ми ложимо в кульочок уже вам.
Що конфетку можна брати вам?
Конечно, можна. Дивіться, і курочку ложу ря- разом, да?
Освіжитись.
І, да, триста грам.
Да.
Значить, дивіться. Е, Йдемте сюди, і корочка наша, і корочка триста грам.
Що ти береш?
Ікра червона.
То приїдемо.
Виходить нуль, нуль три, умножаємо. Так, є, це ми віддільно. Так, і курочку теж забирайте. Забирайте, я поставлю зараз салко на віси, вона дуже-дуже смачненька. Так. Е, у нас виходить двісті сімдесят, двісті сорок вісім грам. Нормально сало, так? Да? Я так кільку апетитно їла, що люди прийшли сразу і взяли. Ну вона дуже вкусна, вона правда. М. Дівчатка, тут томат, а вилка у мене яка? А я знаєте, що засіла? Маслини. Я їх во віки віков не їла. Бо віки віков я не їла ці маслини. Я хочу вам сказати, хто в Яремчі, приходьте на маслини. Я їх відкрила, я їх сама не з'їм. Я поділюся з вами. М. Дивіться, яка крупна маслинка, маленька косточка, вона плотна, набита. Я не знаю, я ще ще можу сладко закусити. Що зі мною відбувається? Ви любите кільку? сто двадцять гривень і триста гривень, чотириста двадцять. Творять чудеса. Прийшла з роботи, голодна, як вовк. Нахапалася. Думаю, зайчик, що ж ти прийдеш до шісті? Наверно, теж кільку. Ви, якщо що, беріть дві собі, добре? Дві. Включайте фото. <laughs> Бери ще, бери, не стісняйся.
Ну, в, в Одесі, в Одесі никак.
Іди сюди, бери ще, жменьку цілу, давай, таку хапнула і все, давай. Ну давай, красуня.
Андрей, фотографируй. Я не вижу без очков.
Красуня, як вас жирнішу любите часть? Дивіться, оце, отака жирна, ну це
Наверное, жирненько.
Да, да, более жирніше.
оцю, да? Хорошо, даю вам.
А ікорка у вас тільки кита зараз, да, горбуші немає?
Кита горбуш, є горбуша, як це нема? Дивіться, отака горбушка, вона йде сухенька. От я її перевертаю.
Та ми брали вас, по почті заказували.
Попробуйте її. Так, а тут ось самі взяли.
По месту.
А, по місту.
Давай.
сто грамову дати вам баночку?
Давайте, наверное, киту лучше.
Киту? Ну ви попробуйте і киту, і горбушу. Вона різна.
Та ми знаємо, да.
А ви знаєте, ви знаєте, що кожен раз приходить відро і по солі воно разне. В будь-якому випадку, ну, тут же ж її два віддає кити і один від горбушки. В будь-якому випадку попробуйте, а вдруг вам, е, дивіться, давайте пробуємо з вами киту, ой, горбушку. Чесно, вона завжди разна. По солі може бути тут. Ідіть сюди, мужчина, ідіть сюди.
Ні, я, я, я любу буду
Іди, іди, мужчина.
Та починається
їсти.
Та не вари.
вже, давайте. Ну, хто вас покормить? Я покормлю вас.
Конечно.
Дивіться, це е, да, горбушка.
Дуже добра.
Ну пробуйте ще киту. Ну, в будь-якому випадку її треба пробувати, чесно. Ну, в будь-якому випадку. Давайте, дивіться, вона. Це йде жирова кита. Можна телефон достати? Вже доставайте його.
Маринка, давай.
Ви так далеко приїхали, да? Хто казав вам, що мене нема?
Зі Львова приїхали.
Ну, така я сюди при...
Ми собі так думали, що вас нема. Ми думали, що ви.
Ні, то я є. Ну як це? Я ж знала, що ви будете.
А ми, бачите, аж.
<laughs> Ні, ляща немає.
А маєте лящ?
Лящ має бути. Я просто у мене один постачальник на нього, я беру в одному місці. Він такий, що, знаєте, ви поїли і вкусно поїли. Тільки бичок вялений є. Ви приїхали відпочити?
Так.
<laughs> Я такі всі так дивитеся, я прямо смущаюся.
Але краса. Ще ліпше, ніж на це, на відео.
<laughs> Дякую. Ну, на відео трошки відео, знаєте, воно завжди на відео дивиться, да, так воно чи така широченька, а так байдуженька.
Ні, ні, нормально.
<laughs> Дякую, дякую вам.
Дуже вузенька.
Дайте нам тоді риби.
Щас даю, щас іду до того мужчини. Так, мужчина, що ми, фото- телефон достали фотографуватися? Да, вже все є, давайте, давайте. Так, ви поки вибирайте, а ми зараз фото, відео і давайте. Ти, красунчики ви мої. <laughs> Мужчини. А ви з самого початку?
Що? Так.
Чуєте, а ви ще дивилися, як я в палатці ти сині, напевно, була, да?
Так, да.
А ну давайте, беріть ці палички, а ну коліть собі оліви, маслінки. Йдіть сюди, йдіть до дівчатка. Я ось це відкрила. Беріть, беріть таку, на беріть рукою, беріть, хочете рукою, нате, нате.
А ми їх, е, ми їх теж візьмемо.
Та я рукою собі візьму.
Беріть рукою, ідіть пробуйте, давайте, пробуйте. Ну вони дуже смачні, вони отакі крупненькі. А ну як вони вам? Беріть теж, йдіть сюди.
Ні, ні, дякую. Шикарні.
Бомба.
Вкусні, да? Вони плотні, плотні.
Угу.
Я теж відкрила, я кажу, сьогодні щось я кільку захотіла і масліни.
Угу. Такі плотні, як я.
<laughs>
Свята, дайте нам тоді.
Угу.
Е, да.
Рулетика. Е, отакого квадратика я сьогодні получила, да? Дивіться, отакий.
Давайте там.
Отакий, да.
Так.
Беріть ще, беріть, беріть, їжте.
І давайте такий.
Круглий, да?
Так.
Согласна, даю круглий.
Візьми ці маслини.
Есть.
Візьми, ну, дуже гарно.
Давайте маслини.
Е, оці от, е, чорні, да, даю вам чорненькі, що?
Я не знаю, я може би ті не взяв.
Зелені олівочки дати?
Давайте такі і такі.
Угу.
Хорошо, согласна. І такі, і такі.
Согласна.
Согласна, і такі, і такі. Даю вам, да. Вам говорю, я їм кільку їв олівочки, пів пачечки осталося, ну зато попробували і купили. М. Дивіться, якщо ви думаєте, чим кормити вашого любимого, то я вам скажу. Кілька, вона творить чудеса. Взяли дві баночки кільки, пачку маслин, а суп скільки ви пробували? Я колись варила суп скільки. Картошечка закипіла, полуготова. Багато цибулі, багато моркви. Пережарили банку кільки, виклю... заки... чуть закипіла дві минутки. Дівчатка, суп з кільки самий вкусний, чесно. Не варили? сто двадцять гривень, три картошки, цибуля, морква, зажарили, нажарили. Саме багато цибульки нажарити. Ви любите жарену цибулю? нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ваш любимий буде ситий. Прийшов з роботи, що зайка будемо їсти? Кільку. Хорошо, сьогодні банку, завтра що їмо? Суп скільки? Картошка скільки?